Так, добрий день, друзі. Зайшов нам в продажу такий Touareg. Ну як в продажу? Ми спочатку плануємо на ньому трошки покататися. Touareg NF. Ну і вже почали там для себе його обслуговувати. Першим ділом, що ми по ньому зробили, звичайно, поміняли вчора гуму. Поставили на зимову, бо він був ще й на літній гумі. Зараз що ми плануємо по ньому зробити? Ще покатались ввечері в сутінках, дуже погане світло. Але я вже почитав відзиви власників таких автомобілів, там в них дійсно є така проблема, іменно в NF, що в них вигорають лампочки. Ну там і лінза така собі, бажано було би і лінзу замінити. Але ми обійдемося меншим, замінимо лампочки. В оригіналі там стоять лампочки D1S. Але вже зараз є багато нових замінників. Ми взяли не ксенонові, а взяли ледовські лампочки. Хочемо попробувати. Вони більш біліші, вони там, що там, 10 тисяч, 10 тисяч кельвінів, да, чи що там? Ну, от характеристики, хто собі хоче, може подивитися, що ми ставимо. Може, хтось знайде іншого виробника, щось інше. Ціна цих лампочок десь в районі 50-60 доларів. Хочу зараз продемонструвати, як вони світять. Правда, було би правильно це зробити в ночну пору доби, але там буде зрозуміло і днем. Ну, отакий світ вони дають. Вони то наче й білі, все гаразд, але мені здається, що цього замало. Можливо, я з нього трошки багато вимагаю, тому що порівнюю з чимось кращим, але хочеться його чуть удосконалити. Для початку, хто хоче зробити так, як я, спробувати, чи потрібно воно вам це, чи ні, рекомендую розпочати з лівої фари. Її просто легше зняти. Зніміть фару, відкрутіть ззаді оцей кронштейн і можете спробувати підкинути лампочку. Підкинути лампочку і подивитися, яке буде світло. Якщо світло ви будете незадоволені, можна просто потім чи підібрати другу лампочку, чи розібрати. Тому що з тої сторони там потрібно знімати фільтр салону, не салону, а повітряний фільтр, оце все від'єднати. Просто може з'явитися вам лишня робота. Для початку потрібно викрутити болти. Отут є один болт, де він, покажи. Отакий, бачите, закручений сюди. А потім отут другий. Тут їх 4 штуки, да? А потім вже відщолкнути оцю фішечку. Так, гвинти ми ці викрутили, тут їх виявилось тільки два штука. Тут і тут. До цього, тут і ось тут. Ось тут. До цього дуже-дуже неприступний такий доступ. Прийшлось приспособлюватись. Брали просто зірочку на 20, Т20, туди вставляли і її отак помаленьку прокручували. Ледве викрутили. Далі вже пішло легше. Так, зняли ці і потім нажимаєте, ховаєте, щоб не загубити. Потім нажимаєте оцю кнопочку. Ну як нажимаєте? Отут і з цієї сторони сюди пальця поставляєте раз, і воно відщолкнулось.
Витягнути і нічого не поламати. Так, все, витягнули. Блок розпалювання витягнули. Запитаєте мене, чому ми працюємо з запущеним двигуном на вулиці мінус 5 градусів. Нам відео треба знімати. Від цього двигуна хоч йде якесь тепло. Покажи, отам стоїть ця лампа. Знімаємо цю лампу, але почекай, потрібно зачекати, бо вона гаряча. Берете її двома пальцями ось так. Берете і прокручуєте в ліву сторону, отак. За часовою стрілкою, отак як ви стоїте, раз, і тягнете на себе. І вона виходить. За скло не беріть її. В будь-якому випадку не беріть за скло цієї лампи. Ось так вона виглядає. Що ми робимо далі? Від'єднуємо фішку. Як? Так, да? Раз. Все. Лампа знята. Не знаю, що в неї дивитися. Хіба оця штука всередині має бути біла, не знаю. Так, йдемо трохи загріємось, вип'ємо якоїсь кави і заодно спокійно приміряємо лампу, чи все воно підходить. Витягуємо лампу. Ну, понятно, що це замінник, вона не така. Це не реклама тої лампи, не подумайте. Першим ділом, що нам треба звірити? Фішечки. Похожі вони чи ні?
Угу.
Я б не сказав, що вони похожі. А, тут є теж права-ліва, напевно, да? А ну, чекай, чекай. Да, оце похоже.
Ні, вони ідентичні.
Та не ідентичні вони. Та ні, не таке. Похоже, але не таке. Так ні, отут оцей якось ізгиб цей другою стороною, да.
Просто другою стороною.
Дивлюсь, чи стане. Думаєш? Не стане, тому що не стане точно, це не така лампочка. Це ми взяли не ту лампочку, вже ми знайшли, де її номер, от D3S, а ми взяли D1S. Значить, що? Ця лампочка нам не стає, на щось інше вона може і стане, нам не підходить. Мені просто цікаво, як вона світить от відкрита, який від неї потік. Ну, що я на око зможу зрозуміти, подивлюся. Зараз включу світло. Слухай, та нормально там і лампочка, нормально воно світить чи ні? Ну вона, бач, зразу, вона зразу якось синя, а потім жовтіє.
Має з чим зрівняти.
Нема з чим порівняти, ну в принципі світла від неї вистачає. Що ми вирішили? Вона запалюється, зразу світить нормально синім. Проходить буквально пару минут, ну це видно, лампочка погана. Підпалена лампочка. Ті лампочки, які ми купили, не підійшли нам. З'їздили на магазин, не знайшли такого, треба замовляти. До цього питання ми повернемося пізніше. От бачиш, там свіжа оптика, вони білим світять оті лампи, а ця, бачиш, вона така жовтувата. Вона вже світить жовтим, на неї вже, в принципі, можна дивитися.